Сьогодні в Україні проживає дев'яносто вісім тисяч дітей-сиріт, майже тридцять тисяч з них потребують усиновлення. Житомирщина має середній показник стосовно створення сімейних центрів та прийомних сімей. І хоча за останній рік ця робота значно покращилася, проте проблема сирітства залишається актуальною. І тому мета конференції
Популяризувати тему усиновлення або тему сирітства, тому що сьогодні в Україні це достатньо серйозна тема, і ми знаємо, що держава робить дуже багато для того, щоб зменшити кількість сиріт, і вже дуже багато зроблено, але ми сьогодні запросили благодійні організації, релігійні конфесії, різні конфесії християнські, і запросили представників влади або відповідальних людей, які відповідають за відділи сім'ї й молоді, за відділи опіки дитини і так далі. І хочемо разом поспілкуватися про те, що ми можемо разом зробити для того, щоб зменшити кількість сиріт в Україні.
Мова буде йти про те, щоб від інтернатів переходити до прийомних сімей?
Ну, я думаю, що не просто буде йти, а скоріш всього це буде основним моментом, тому що в Україні зроблено вже дуже багато для цього і є дуже багато хороших е, прикладів, коли діти пішли в сім'ю і сьогодні вони є успі... забрали їх з інтернату, коли вони були неуспішні, коли вони зовсім нічого не могли, сьогодні вони є успішні, відмінники і так далі. І мало того, вони відчули люблячу сім'ю.
Важливим аспектом в справі усиновлення є серйозна матеріальна підтримка держави. Сьогодні сім'я, яка взяла на виховання дитину з інтернатної установи, перебуває під постійною опікою всіх органів влади.
Сьогодні національна політика в Україні орієнтована на розвиток і підтримку сімейних форм виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Прикладом цього є дитячий будинок сімейного типу та прийомна сім'я. В області таких є тридцять один дитячий будинок сімейного типу, в яких виховується двісті чотирнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та сто сімдесят вісім прийомних сімей, в яких виховується триста тридцять дітей.
Популяризація всиновлення та створення центрів сімейного типу є сьогодні надзвичайно важливою роботою не лише для владних структур, а й в цілому для громадськості. Кожна людина, незалежно від віку, професії, фінансового положення чи стану здоров'я, може допомогти обездоленій дитині та зробити свій внесок у те, аби Україна стала країною без сиріт, переконані організатори конференції.